На мікрорайоні Цукрозаводський зустрілися вуличкоми, представники влади та комунальних служб. Обирали членів квартального комітету, створеного у рамках проекту громадської організації «Голос громади» та творчого центру Т Ц К «Активізація участі громадян у місцевому самоврядуванні». А також обговорили, які з пропозицій, висловлених на попередніх таких зустрічах, увійшли до програми соціально-економічного розвитку міста, які ні і чому. В першу чергу членам новообраного квартального комітету розповіли про їх повноваження.
Ми з вами говорили вже і минулого разу, я хочу нагадати цього разу. Голову вуличних комітетів. От ви сьогодні принесли, ну, більша частина з вас фотографії для посвідчень, так? Ви вже як представник вулиці, представник мікрорайону маєте право звертатись до комунальних служб, які сьогодні також присутні на нашій зустрічі, під час виконання ними робіт на цій території і контролювати виконання їх якості, щоб вони були якісно виконані. Чи це грейдування, чи це підсипка, чи це заміна ліхтарів, чи встановлення нових ламп, чи це будівництво тротуару, чи це будівництво дороги, колодязя і таке інше. Ви, як представник громади, не повинні пасивно спостерігати і маєте право поцікавитися, що робиться, як робиться, відслідкувати, чи це робиться так, як треба, чи так, як треба жителям, а не так, як треба міській раді чи комунальним службам. Це трошки нова функція, ну, скажімо, як нова. Ви і раніше цікавились, да, але якось хто бідовіший цікавився, хто не дуже там, можливо, там якось не дуже цікавився, але тепер це передбачено цим, скажімо, статутним документом, і тепер ви маєте на це право. Ви можете підійти з посвідченням, яке засвідчує те, що ви є представник громади, і вимагати робити роботу якісно. Якщо там будуть якісь заперечення з боку працівників комунальних служб, обов'язково звертайтеся до міської ради, до керівництва комунальних служб з тим, аби вимагати уваги до цього процесу. Ну, крім цього, ще такі є повноваження, як надання допомоги навчальним закладам та організації фізичної культури, спорту, освітньої, культурно-освітньої, спортивно-оздоровчої та виховної роботи в розвитку художньої творчості, фізичної культури, спорту, ну, і так далі. Організовувати допомогу громадянам похилого віку, інвалідам, сім'ям загиблих воїнів, партизанів, військовослужбовців, малозабезпеченим, Що це мається на увазі? Ну, ви всі знаєте своїх людей на вулиці, так і в кварталі. Якщо хтось потребує якоїсь дійсно допомоги, там, чи по хворобі, чи складна матеріальна ситуація, ви можете самі зорганізуватися і підтримати цю людину, можете донести цю інформацію до нас, як органів влади, що дійсно така сім'я чи така конкретна людина потребує якоїсь допомоги, і ми в силу своїх можливостей також можемо підтримати цю людину. Що стосується освітніх, навчальних, лікувальних закладів, ну, у нас вже є практика, коли голови вуличних комітетів збирають овочі для лікарні, чи, можливо, там ще якось підтримують освітні заклади, культурні заклади, в тому числі і цей клуб, Центр громадських ініціатив. Ви можете принести там якісь свої поробки, ви можете брати участь в самодіяльності, можете прийти в школу з якоюсь розмовою до дітей і так далі. Також сприяти відповідно до законодавства правоохоронним органам забезпечення ними охорони порядку. Ну, ви співпрацюєте всі з дільничними інспекторами міліції в плані попередження і профілактики злочинів, і розкриття злочинів, якщо ви маєте якусь інформацію чи про, про порушення, чи про якісь там, скажімо, там, ну, домоволодіння, чи якась сім'я, яка є неблагополучна в цьому плані. Все це також передбачено цим положенням. Крім того, цим положенням визначено, що якщо виконавчий комітет прийме рішення про делегування частини повноваження квартальному комітету, то квартальний комітет може набувати інших повноважень. Ну, яких, зокрема? От зараз ви надаєте довідки там, про пічне опалення, довідки характеристики, про те, що людина виростила у своєму господарстві якусь там, ну, якісь там рослини, які може продати, чи якісь там е, тварини домашнього господарства, які може продати. Якщо е, квартальний комітет зорганізується, буде працювати добре, і ми бачимо, тому що якби тут нормально йде процес, ми, виконавчий комітет може делегувати повноваження для надання вами е, інших довідок, таких як там, можливо, навіть на субсидію, можливо, там про склад сім'ї, про сімейний стан, про стан, про розмір земельної ділянки, таке інше. Звичайно, це на перспективу. Сьогодні про це говорити рано. Але ми готові до того, щоб частину повноважень передати ближче до людей, сюди, в квартали, щоб людина не йшла за довідкою в міську раду, там із якоїсь вулички, там, ну, десь на окраїні міста, а щоб сюди прийшла у квартал і могла таку довідку взяти.
От, що іще визначено повноваженням? Визначено, що основним, основною формою роботи квартального комітету є засідання. Воно проводиться за необхідності, але не рідше одного разу на квартал. В принципі, ми це поки намагаємось дотримуватися цього. Ми збиралися в грудні, тепер зібралися в лютому. І думаю, що десь після квітня також будемо проводити такі зустрічі.
Кілька місяців тому голови вуличних комітетів вносили пропозиції щодо розвитку мікрорайону. Тепер настав час дізнатися, які з них підтримали депутати. Голова громадської організації «Голос громади» Анатолій Заяць повідомив, що у дві тисячі чотирнадцятому році на Цукрозаводському мікрорайоні буде здійснюватися будівництво дороги по вулиці Комарова, частковий ремонт дороги по вулиці Лісна, ремонт вбиральні по вулиці Калініна, облаштування купальні, будівництво тротуару по вулиці Жовтнева та друга черга будівництва тротуару по вулиці Калініна, облаштування зупинки автобусів, урегулювання графіку руху маршрутних таксі, підсипка щебенем дороги по вулиці Фадєєва, будівництво водогону в Чорногорії тощо. Але і це ще не все.
І ще от скільки пропозицій і скільки роботи буде зроблено в цьому мікрорайоні. Крім того, що ми говорили щойно, крім того, що було озвучено вами на цій зустрічі. Це будівництво тротуарів від вулиці Миру до ЗОШ номер п'ять і від ЗОШ номер п'ять до вулиці восьмого березня, вулиці Відродження України. Крім цього, там буде, я не знаю, в цьому, мабуть, мікрорайоні немає цієї пропозиції. Спочатку там по вулиці Миру буде зроблена, відремонтована трошки ливнева каналізація, буде зроблено водовідведення, потім вже будемо робити тротуар. Планується ремонт внутрішньобудинкових доріг по вулиці Відродження та Машинобудівній. В цьому бюджеті, в бюджеті цього року ми передбачили сто тисяч гривень на ремонт внутрішньобудинкових доріг. Здавалося б, сума і не маленька, сто тисяч, але з іншого боку, ну, ви знаєте, ціни ростуть, тому визначили, що поки що це буде відродження машинобудівна. Далі, реконструкція вуличного освітлення Карла Маркса, Озерянка, Дімітрова, Жовтнева, Олімпійська, Комінтерна, Пролетарська, Енгельса, провулок Дімітрова, Жовтнева. Що це означає? Будемо на цих вулицях вуличне освітлення переводити на двотарифний облік. Крім цього, будуть додатково встановлені ліхтарі, але це не означає, що на інших вулицях ліхтарі не будуть встановлені. Тобто це складова як капітальні вкладення. А те, що по поточному утриманню і заміні ламп, і встановлення додаткових фонарів, це буде робитися само собою. Встановлення лежачого поліцейського по вулиці Відродження. Є там така проблема, дорогу зробили нормально, розганяються автомобілі швидко, поряд школа, тому прийняли рішення встановити Це засіб примусового зниження швидкості. Ремонт покрівлі житлових будинків по вулиці Заводська, два А і Калініна, сім. Це по капітальному ремонту житлового фонду буде відбуватися. Ремонт каналізаційної мережі по вулиці Відродження, чотири А, ремонт водопроводу по вулиці Машинобудівна, двадцять, як я вже говорила, встановлення спортивних тренажерів по вулиці Заводська і відкриття додаткової групи в Д Н З «Казка».
Значну частину зустрічі присвятили обговоренню питання, що таке бюджет міста, як він наповнюється і як витрачається. Всі присутні отримали спеціальні брошури, де тема бюджету розписана детально. Голови вуличних комітетів вийшли з зустрічі натхненні на подальшу роботу, адже їх пропозиції щодо змін у мікрорайоні почули.
Бачили ми цей проєкт і війшло дуже багато ну, в наш мікрорайон, як обновити тут, що в клубі Цукрозаводському, підновити де асфальти, деякі доріжки поробити. Ну, це завдяки нашому Бові, ми йому вдячні за це. Ну, я думаю, що сьогодні у нас ми щось порішаємо таке, що нам потрібне.
По моєму об'єкту всі включили. Там, де я все війшло, і дорога, та, що я роки, ми писали труба, назвав Бова. І тротуар там ще при комуністах робили, я не при царю Паньку внесли, так що в нас поки, слава Богу. Я, звісно, і требую, дуже надоїдаю, але поки не можу, ніяких претензій поки.
Ну, включили тільки освітлення, так у нас є на вулиці. Ну, вони реконструкцію вроді будуть робити, ну, хай роблять.
Передумова плідної роботи – зустрічі з громадою на місцях, впевнені вуличкоми.
Це дуже дуже важливо і дуже нужна так, такий захід, тому що люди хочуть не почути друг друга, озвучити проблеми, проговорити ці проблеми. А саме головне узнати, ми сьогодні узнали, наприклад, як формується бюджет, откуда кошти, куди витрачаються.
Ну, я думаю, що корисно. Ці, ці зустрічі дуже вони, ну, як, і підбодрюють людей, і вдячні нашому меру, що ну, от, обновилася така в нас ситуація, що можна що-то внести, що-то змінити. Ну, звісно, якщо нам будуть виділяти ще гроші з бюджету. Як буде копійка, то ну, буде на щось і розполагати. А як тихо в гаманці, то <laughs> нічого не зробиш.
Велику допомогу у вирішенні проблем надає платформа «Відкрите місто». Вона дозволяє оперативно інформувати комунальні служби про негаразди.
Це дуже, це дуже хороша програма. Ми, от, наприклад, побачили там відкритий люк, чи там щось там трапилося зі світом, чи там де. Ну, пожалуйста, ми набрали по, по цьому <laughs> і передали меру, і всі знають. Так що Все це дуже, це дуже гарно, це дуже гарна програма, дуже гарна. Це хорошо, що її вирішили для нас.
Я заходила туди на сайт, ну, даю обіцянку, що обов'язково зареєструюсь. Я, в принципі, подивилася, що це довольно ефективно і просто кожному. І, мабуть, навіть сьогодні обов'язково зайду, зареєструю проблему нашу по вуличну, яку я сьогодні озвучувала з ремонтом нашої гори.
Тростянчани впевнені, якщо все, що запланували зробити у мікрорайоні у дві тисячі чотирнадцятому році, виконають, ця частина міста зміниться до невпізнання.
Будемо надіятися, що те, що там все заплановано, що все воно виконається. Звісно, зрушення будуть, звичайно. Ну, надіємося, що воно з кожним роком буде все більше і більше і більше. Я, як житель міста, я дуже горжусь, що до нас до міста приїжджають інші люди, і про наше місто дуже багато знають. І тому з надією дивимося в майбутнє і думаю, що це буде на покращення.
Звісно, зміниться. І так е, Тростянець змінився, дуже змінився. Я вже живу е, з п'ятдесят дев'ятого года, це вже так представляю, як я приїхала сюди, в Тростянець, е, що як тут було, і пережила, мабуть, голів чотирнадцять. Но такого голови, як була, не було у нас. Не було.
Конечно. Він зараз уже постепенно у нас вообще всю жизнь у нас вулиця, де ярок напротив. У нас постійно темінь. Зараз горять фонарі, які самі включаються, самі виключаються. У нас, знаєте, як це інтересно, старенькі, до цього не той. Бо дуже зелень, красота. Ні, зараз дуже гарно.
Уже за місяць-два вуличкоми прийдуть у цю ж залу місцевого клубу, щоб почути від влади та комунальників, як реалізуються їх прохання на практиці. Адже слова словами, а об'єктивну оцінку роботи влади можна давати лише за справами.
Де розписано.